У сучасній війні якісний зв'язок є не менш важливим, ніж зброя чи техніка. На передовій військові потребують стабільного інтернету для координації дій, управління дронами та передачі розвідданих. Саме тому Кременчук передав бійцям нашої тероборони «Старлінки», які забезпечать надійний доступ до мережі навіть у віддалених або пошкоджених районах.
Сьогодні передаємо нашим тероборонівцям обладнання, яке необхідне вкрай для забезпечення зв'язку, для координації, для безпеки. Це мобільні старлінки для того, щоб хлопці мали надійний зв'язок і мали можливість керувати своїми дронами, керувати підрозділами, мало командування можливість нашої тероборони.
Віталій Олексійович, ми дякуємо і вам за надану допомогу, тому що якісний зв'язок – це запорука успішному виконанню завдань.
У сучасній війні швидкість і надійність комунікації можуть визначати успіх операцій, а супутниковий інтернет допомагає Зе Ес У залишатися на крок попереду ворога. Технології змінюють хід бойових дій, і «Старлінки» – один із ключових елементів цієї трансформації. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.